Всі ви знаєте, що <clears throat> минулого тижня була минулого тижня була серйозна подія у будівельній сфері. Три існуючі асоціації об'єдналися в єдину конфедерацію. На заході були присутні прем'єр-міністр України, голова Національного банку, представники інших міністерств і відомств. І пан Микола Азаров, прем'єр-міністр, сказав, що на сьогодні вже можна вважати, що будівництво вийшло з коми, хоча статистика за минулий рік поки що, як на наш погляд, не дає підстав для такого оптимізму. І залишилося, тепер треба вилікувати кредитну дистрофію. І е, також голова уряду запропонував Державному банку віднайти механізми, завдяки яким можна було б знизити ставки кредитування в будівництві з існуючих вісімнадцяти-дев'ятнадцяти відсотків до хоча б дванадцяти, до більш прийнятних дванадцяти відсотків. Всі ми розуміємо, що це, скажімо, та ситуація, яка, ну, багато кого б зацікавила і могла б дійсно, скажімо, стимулювати будівництво. Однак на сьогоднішній день ми бачимо, що дійсність, дійсність є іншою, і ми запросили, скажімо, людей, які причетні до, до, до цієї, до цієї ситуації, причетні до будівництва в тій чи іншій мірі до фінансування, щоб вони за круглим столом обговорили, скажімо, проблеми. Чому ж у нас сьогодні все ж таки будівництво знаходиться в тій ситуації, які є.
Можна сказати з цього приводу? Поточна ситуація в банківському секторі е, е, така. Станом на вчора шістнадцять мільярдів, більше шістнадцяти мільярдів було на коррахунку, п'ятнадцять мільярдів готівки в касах, чотирнадцять мільярдів е, депозитних сертифікатів ен бе у і шістдесят три мільярди – це О В Д П. Тобто ми бачимо, що ліквідність у гривні банківської системи досить велика. Але банки направля-, спрямовують цю ліквідність не на кредитування реального сектору економіки, а на вкладення в державні цінні папери, в монетарні інструменти Національного банку. Ну, ще можна виділити, що зростає знов споживче кредитування короткостроково за, за тими ставками, які вигідні банкам, це ставки, ну, набагато вищі, ніж ставки за іпотекою. Який з цього можна зробити висновок? Висновок один, що гроші в банківській системі є, але нікого кредитувати. Бо якщо ми кажемо за іпотеку, це важко знайти людей, які можуть купувати житло за європейсь-, за європейськими цінами, а ну, за, за даними, які відкриті, ціни, наприклад, в Києві вищі, ніж в Берліні, вищі, ну не вищі, десь однакові з Вашингтоном. Тобто купувати житло за європейськими цінами, за ставками, які в два-три рази вище, ніж європейські. Які, які ж механізми можна запропонувати, фінансовий сектор може запропонувати для зниження оцих відсоткових ставок? Тобто то, то, що знаходиться у сфері економічній. Це, по-перше, перехід до плаваючих ставок. Тобто зараз Національний банк спільно з крупними банками та агентством Рейтер готує, і вже практично з двадцятих чисел починається тестування, і до кінця травня, я думаю, що почнеться експлуатація промислова індексу депозитних ставок, який стане базою для запровадження плаваючих ставок. Бо зараз усі ризики зміни процентної ставки банки закладають в ціну кредиту. Тобто, якщо взяти приклади тих банків, в яких ця плаваюча ставка використовується, ставка за фіксована ставка десь двадцять відсотків, плаваюча десь шістнадцять відсотків. Тобто ми маємо ситуацію, коли плаваюча ставка дає виграш для клієнта, бо у цій угоді відсутній процентний ризик для банку. Також, що каже досвід, наприклад, тієї ж Російської Федерації. Наприклад, ну, ми вивчали більш, що стосується сільського господарства, наприклад, Россільхозбанк використовує, працює з програмами державними, в яких компенсується відсоткова ставка. І зараз вони наводили приклад, що посівна, яку зараз проводять російські селяни, кредитування йде за ставкою для селянина три відсотки.